Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Антон. Сьогодні ми продовжуємо проходити Devil May Cry 3. 14 місія, давайте будемо продовжувати.
Собираешься идти?
Да, собираюсь прикончить его.
Что ж, тогда забудь об этом. Ты ему не ровня.
Неважно, я должна идти. Раньше у меня был шанс его остановить, но я не смогла. Я ответственна за всю эту грязь.
Ответственно? Тебя это так волнует?
Он мой отец! К тому же, кто еще исправит все, что он натворил? Демону вроде тебя просто не понять.
Отец и семейство, да? Хорошо, я пойду тоже. Но лучше тебе поторопиться, а то все веселье достанется мне.
Так, місія 14. Меню персонажа, що тут у нас ми можемо купити? А я представ. Стиль, напевне, не буде трюкач. Мастер меча не буду брати. Стиль у нас трюкач. А хоча можна взяти мастер меча. Нам би ще здалося прокачати Неван і Агній Руду. Добре, будемо починати, не будемо затягувати. Так. А сюди у нас тут упав Вергілій, так? Опа. Бо. Так, але ми туди не перестрибнемо ніяк. Так, що сюди у нас? Тут все поламано. Поруйнувалося. Так, давайте візьмемо. Ні-ні-ні, то сюди візьмемо. Опа. Ох, ніфіга сі. Ну, хай так ліпше буде. Так, ну сюди не можемо піти ніяк. Точно забув, що у нас стиль мастер меча, а не трюкач. Супер. Так. Кусочок синього шара. Йдемо далі. Так, підземний ліфт.
Угу. Так, що тут у нас? Тут толком нічого нема. А сюди було завалено? Ні, ми перестрибнути не можемо. Дивно. Так. А мені здається, що якщо там туди завалено, ну, скоро. Ми ж мали вроді туди би попасти. Опа. Так, тут толком нічого нема. А ну туди що у нас? Тут вроді було одно потайне завдання. А, все поруйнувати за час, напевно. Але я не пам'ятаю, чи я це зробив. Так, ще трішки. Так, ще чогось три, але чого я без поняття. Добре. Так, не будемо сюди йти, чого будемо сюди йти, ми як ми тут були. То щось поруйнувало, поламалося. А тут я не можу. А йо-моє. Ух ти, ёлки-палки, щось і поруйнувало. А, нам сюди. Я хотів вже казати, куди нам йти. Так, тут у нас було секретне завдання. Ой, йоперсте. Нам би тут пригодився би стиль ртуть.
Може, хіба зараз попробую пройти, якщо вдасться. Є. Давай, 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 давай. Так. Давай, давай. А йо. Фіг з тим, коротше. Так. Ух ти, ёлки-палки. Ай, ззаду треба бити, я понял. А спереді ми не можемо. Якісь рицарі чи що? Ух ти, йо-моє. Та йо-моє. Йопересете. Я ззаді хочу попробувати ззаді вдарити. Опа. Якраз є. Так, вона вже руки барахліє. На. Так, ще ух ти, йо-моє. Йопересете. Фіг тобі. Є. Супер. Це що? А ні, не все. Ох, вас троє тут, пацанів. Це дуже похоже до іфрітів з першої частини. Якщо не помиляюсь, то вроді іфріти називаються. Вроді іфріт. Так, іфріти. Та фіг. Бляха, я попасти не можу. Ой, ёпарасоте. Ё-моё! Так. Ты ёлки-палки.
Так, на, ще один. Так, ми його пістолетом фіг приб'є. Треба мечем тільки добивати. Все, забили нам. Так, двері всі відкрили, але я тут там бачу, що ще червоні шари були. Оп. А йо-моє. Давай підстрибуй. Та ж ти йолки-палки. Оп. Так, тут у нас нічого толком. Так, сюди теж нічого. Так, нічого, йдемо ті двері. Будемо відси виходити. А йолки-палки. Чого я не можу? Чи то не сюди? Так, що там за прохід? Так, ну ми вернулись. А, то сюди, йопересте, я переплутав. Та, то сюди. Я все перепутав, йопересте. Так, супер. Вроді сюди, але ми чогось всі вертаємо, я без поняття. Вроді сюди. Ну, давайте трохи всі порозважаємо. А то, бляха, нам скучно дуже. О, мені чесно, ми зараз будемо викрикувати Devil Trigger, який він приймає на себе облік демона. Бо от у нього як був цербер, то він ставав такий сино-червоний. Ну, подібний до цього. А він коли з мечем, то зовсім інакше. Я пересте. Іди ти нафіг.
Ах ти зараза. Ах ти, ё-моё. Все, забив. Ах ти. Йош, йо перестань. Нарешті забили, бо то бляха, не знати, скільки у неї життя було. Так то оцього відьма з косою то була на самому початку у нас босом, сам першим. А тепер звичайний. Ого. Добре, хай так буде. Так. А тепер звичайний моб, воно виходить, що звичайний ворог, що ми можемо його з легкістю забити. Так, давайте прокачати то не сюди, то сюди. Воу. Так, треба нам це все буде прокачувати. Думаю, точно все прокачаємо. Але на ньому класно виглядає. Так, сюди сі відкриває. Сюди сі відкриває. Куди йти, я без поняття. О, ё-моё. Ух ти, ёлки-палки. Це дуже сильно похоже до Іфрітів. Іфріти теж такі були. У першій частині. Типа треба вгадати, в яку сторону йти, чи що? Йо-моє. Супер. Так. Сюди двері закриті. Ну не двері, а ворота. Сюди ворота відкриті. Так. Ох ти, йо-моє. Ой.
Ух ти, ніфіга сі. Так, нафіг. Ох ти, йо, пересите, вас двоє тут. Бляха, змазав. Такий безпечний заряд би прилетів по ньому. Є, супер. Ніфіга сі. Куда це йти? Ага. Ну що, так безконечно будемо ходити, чи що? Ой, ти йобарся. Так, раз, два, ой, ой. Так. Ух ти, йомперес. Я думаю, що якщо буду стояти в стороні, то мене не зачепить. Куди йти, я без поняття не знаю, куди йти взагалі. Так, ну ми це... Фіг знає, куди йти. О! Так, добре. Є. Ах ти йолки-палки. Порозбиваємо ці статуетки срані. Ух ти, йо-моє, і знову цей кіт клятий. Знову цей кіт клятий. Ух ти, йолки-палки. Урона досить багато наносить. Ой-ой-ой. Ти йолки-палки.
На-на. На-на. Все, є. Супер, це у нас вірна дорога. Так. Частинка синього шару. О, тепер я можу камеру двигати. Бо перше я не міг двигати камеру. Так, у нас тут Бог сонця. Тут, а, там щось є. Так, там щось має бути. Так, стиль. Давайте візьмемо трюкач. Так, оп, оп. Опа! Це все? Це все, я думав, що там сильний камінь буде. Йолки-палки. Так, а тут може щось є. Так, ну ми це сюди будемо йти. Так. Ага, не ладно. Ну, коротше, ще будемо збирати на прокачку цих. Як вони се називають, фіг його знає. Так, не буде стиль трюкач. Треба привикнути до стиля цей мастер меча. Ну, я зараз по вас прийду. Так, а що там у нас у далеці світ, а? Та якби якийсь димок. Що то у нас тут? Так. Так, а що це у нас є? Якийсь телепорт чи що? Ох, йолки-палки. А чому ми назад вернулися, а? Що ми тут забули? Я не розумію, чого. Ух ти, тут завалене. Так, позабираємо. Лишнім точно не буде.
Чи. Хрена сі, мотоцикл зірвався, тільки лишився від мотоцикля руль. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Всім до зустрічі. Пока-пока. Секунду, навіть дойде до кінця. Так. А тепер точно пока-пока.